Ну, ця висока ножка, це щоб туди все залітало і потім шваброю звідти все доставати, да?
Да, я люблю, щоб люди страждали, тому продаю їм ліжка на високих ніжках. Насправді у цієї ніжки є пару важливих функцій. Перша — це робот-пилосос. Хто хоче, щоб під ліжком можна було прибирати, така висока нога 12 см висотою взагалі must have. Беріть ліжка з високими ногами. Це перше. І по-друге, вище місце посадки. Тобто, якщо б воно стояло повністю на підлозі, з нього було б дуже низько вставати і сідати. А так на високій ніжці це зручно робити. Звичайно, що якщо у вас маленькі діти, і ви не хочете вигрібати щотижня іграшки з-під ліжка, беріть ліжко на ніжках там 1 см, 2 см, ну 5 максимум, щоб туди поменше всього залітало. А так, це вибір кожного, яку ножку обирати. До речі, на ліжку Лідер у нас ідуть дерев'яні ноги, а на інших моделях ліжок ми можемо змінювати навіть на, ну ось, наприклад, покажи ось металеві 12 см ноги. Можуть бути і дерев'яні ніжки товсті 10 см, не обов'язково такі тоненькі. Тому вибір ніг, опор для ліжка реально здоровенний. Якщо цікаво, про наші ліжка можете подивитись на сайті soloha.ua, а в описі до відео телефон для зв'язку.